Як підготувати ґрунт для посіву соняшника? Підготовка ґрунту – це перший і дуже важливий крок до хорошого врожаю. Щоб соняшник дав максимум результату, потрібно дотриматись кількох чітких правил. Починаємо з вибору поля. Культура любить легкі суглинки, чорноземи і добре дреновані ґрунти. Не сійте соняшник після інших олійних – ріпаку, сої чи самого соняшника. Кращі попередники – пшениця, ячмінь, а також бобові. Далі. Основний обробіток ґрунту. Після збору попередника виконуємо лущення стерні. Потім оранка на глибину 25-30 см. Це знищить бур'яни і покращить структуру ґрунту. Весною проводимо передпосівну підготовку. Культивація на глибину 10-12 см. Боронування для вирівнювання ґрунту і збереження вологи. Це створює рівне й вологе посівне ложе. Перед посівом вносимо добрива: фосфор і калій восени під оранку, азот навесні під культивацію. Рекомендовані норми: фосфор 60-80 кг, калій 40-60, стартові добрива, наприклад, нітроамофоска, у нормі 50-70 кг у рядки, мікродобрива у фазі 4-8 листків. Рекомендуємо ЛФ соняшник, ЛФ Бор 140 та ЛФ Гумат лист для підтримки імунітету. Не забувайте про захист. Перед посівом можна внести ґрунтові гербіциди прометрин, основа, пропазокс або Оскар Преміум. А якщо в ґрунті є шкідники, насіння обробляють інсектицидами Канонір Ультра або Номінал Ультра. Тепер посів. Сійте, коли ґрунт прогріється до 8-10 градусів тепла. Оптимальна глибина 4-6 см залежно від типу ґрунту і вологості. Грамотна підготовка ґрунту – це основа врожаю. А всі необхідні препарати у нашому інтернет-магазині. Для консультації звертайтесь до менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.